Дорога церква Благодать, дорогі наші гості, хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу! Господь дозволив знову нам бути в Домі Божому, на святковому служінні, де ми разом можемо прославляти нашого Господа за Його добрі діла, за врожай, яким Він благословив нас, нашу Україну, наші сім'ї. Ми можемо сьогодні тут дякувати за Його охорону, за зцілення, за оздоровлення, за те, що ми маємо житло, за те, що ми маємо що їсти, пити, маємо сьогодні руки, ноги. Дуже багато за що ми можемо сьогодні дякувати. Американці, вони святкують, у них є свято День подяки. Ми раніше завжди святкували свято жнив, і це свято, воно завжди було в осени. І ми бачимо, що тут така композиція, частково це те, що нагадує сьогодні усім нам про Боже благословіння, яке вродило на нашій землі. Боже благословіння сьогодні ми бачимо перед нашими очима, ми бачимо на наших городах, ми бачимо, вже, можливо, хтось вже і в погреб щось склав, можливо, ще десь ви готуєте щось скласти. Дуже важливо сьогодні, брати, сестри, Богові дякувати за все, що ми маємо. Богу дуже приємно, коли ми з вами дякуємо. Ми вчора мали також велике, хороше, благословене святкове служіння, Церква Благодать з дочірніми церквями. Ми виїжджали в Кощіївку, ми там провели цілий день. Нас було багато, і ми гарно там також святкували, служіння проводили, День подяки. Сьогодні у нас продовження, ми продовжуємо сьогодні святкувати і вихваляти ім'я нашого Господа. Тому Бог, Він хоче, щоб ми завжди прославляли Його. Знаєте, цар Давид, він умів прославляти Господа, він із усього знаходив, з чого прославить Господа. Друзі, <clears throat> чи ми можемо сьогодні прославити Бога за те, що Він зберіг нас від ворогів? Вони не прийшли сюди, вони не зруйнували. Вони були дуже близько. Вони там за забором десь бігали, пробували сюди щось стріляти. Ну, церква Божа стала на коліна. І вдень, і вночі ми молилися, і Бог нагнав звідси. Давид, він дякував завжди Богу. Боже, дякую, що ти мене захистив від ворогів. Він завжди дякував за все. Тому ми сьогодні дякуємо за врожай. Ми дякуємо за руки, за ноги, які ми маємо, за здоров'я. Ми дякуємо за близьких людей, які сьогодні біля нас. Ті, хто служать. Хтось дякує за чоловіка, хтось за дружину. А хтось дякує Богу, каже, я вірю, що в мене буде чудовий чоловік чи чудова дружина, так чи ні?
Сьогодні в кожного є різні, різні подяки в наших серцях. Ну, ви знаєте, <clears throat> коли ми дякуємо Господу, хтось, можливо, сидить в залі і думає, а за що мені подякувати Богові? Можливо, хтось із вас пережив трагедію. Можливо, хтось втрату рідних, близьких. Можливо, ви по роботі, по бізнесу переживаєте велику втрату. Господь нагадує історію про Іова. Іов втратив дітей, він втратив все майно. І врешті-решт, такі, знаєте, перед фінальною розв'язкою він захворів проказою, і він окремо сидів від всіх людей. Тоді були закони, правила, не мали так близько бути біля таких людей, вони мають бути в стороні. Ну, друзі ризикнули прийти до нього в такому стані. Не знаю, наскільки вони близько біля нього сиділи. Я думаю, що десь на такій, скажімо, дистанції трошечки була вона немаленька. І вони час від часу підвищували свій голос і до нього зверталися і розповідали йому: Іов, це тобі за те, це тобі за те, це так, це так, це так. Реакція Іова була. Я хочу, щоб ці слова ви взяли кожен для себе, хто проходить великі випробування. Бог дав, Бог забрав. Хай буде ім'я Його благословенне. Друзі, в цьому є перемога. Багато людей не розуміють сили цих слів. Скажи із того середовища, де ти в сльозах, в проблемах, хворобах, в бідноті, може, в ніщиті, Бог чомусь допустив тобі пройти цей шлях. Бог допустив це випробування, але Бог ніколи не дає випробування більше, ніж ми можемо знести його. Дуже важливо, щоб ми прославляли Господа, величали Його. Віддайте Господу, сини Божі, віддайте Господові славу і честь, віддайте Господу славу імені Його, поклоніться Господеві у припишному святилищі Його. Величатиму Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не дав моїм ворогам тріумфувати наді мною. Ти підняв, Ти не дав моїм ворогам. На Тебе, Господи, уповаю.
Хай не буду засоромлений повік, спаси мене в праведності своїй. Давид, він вмів правильно звернутися до Бога. Він вмів, знаєте, проаналізувавши ситуацію, він правильно її описував. Він завжди, знаєте, часто Богові нагадував: Господь, ти в своїй праведності, ти в своїй святості, ти в своїй величі, вчини для раба свого тето, тето і тето. Твій раб прославляє тебе, він уже в печері, його загнали. Знаєте, тесть ганяє, сини ганяють, шукають моєї душі, вороги шукають моєї душі, а я славлю тебе, я знаю, кому я довірив, з ким я маю відносини. Я маю відносини з моїм всемогутнім Богом. Як важливо сьогодні, брати і сестри, нам розуміти, що ми маємо сьогодні вчиняти свято для нашого Господа. Господь вчинив сьогодні свято для тебе і для мене. Коли в тебе є на столі помідор, цей огірок, цибуля, зроби той салат, цей хліб, можливо, ще щось, мука, знаєте, приготувати, накормити своїх дітей, то це свято. Кому-кому, а Україні нам є за що святкувати в часи війни. Бог благословив, поля вродили, урожай зібрали. В часи війни заходиш в магазини, зайдіть в сільпо, подивіться, там що, пусті, пусті полки стоять? Там все заповнено, в любий зайдіть магазинчик, все є сьогодні. На заправках є. Господь благословляє, укріпляє. Ну, скільки Україна пережила, здається, біля 5 голодоморів. За 20 десь з лишнім років біля 5 голодоморів. Вмирали люди, сім'ями, селами вмирали. Тому для нас сьогодні це має бути особливе свято. Боже, ми дякуємо Тобі за жнива. Ми дякуємо, що сьогодні дійсно Україна житниця. Подивіться, що робиться зараз в світі. Не можуть зараз домовитись, знаєте, з бандитом, з Путіним, який прийшов убивати. Не можуть домовитися про цей коридор, щоб знову дали, щоб це зерно вивезти туди, в ті країни. Вже, знаєте, приходять до ЧП, вже до такої ситуації ООН і багато країн озабочені. Якщо зерно не вивезуть з України в ті країни, то там буде голод, там буде жахливі речі відбуватися. Но Бог благословляє нас з вами. Благословляє в часи війни. Господи, невже ми не будемо Тебе прославляти? Я хочу нагадати ту історію із книги «Вихід». Бог, Він дав певні закони. Він дав певні свята, які Ізраїль мав святкувати. І один із свят був свято жнив. Відкрийте, будь ласка, 23 розділ «Вихід», 14 вірш. 3 рази на рік влаштовуйте, що мені свято.
Народ Божий, ми маємо влаштовувати свято для нашого Господа. Святкуємо сьогодні, Господи, це свято заради Тебе. Це свято сьогодні для Господа. Якщо співаєш, то співай. Якщо молишся, то в молитві скажи: Господи, я буду сьогодні вихваляти Твоє ім'я. Я буду прославляти Твоє ім'я. Я прийшов сьогодні в дім Божий, щоб тут, на цьому місці, вчинити свято для мого Господа, тому що Він вчиняє своє свято для мене кожного дня. Я не бачу своїх дітей, щоб вони бігали і казали: тату, що мені поїсти? Що сьогодні будемо їсти? Що будемо завтра? А попереду зима, а попереду ми не знаємо, що буде. А ми сьогодні віримо, що Бог провів нас через ту зиму, проведе нас і через цю зиму. Хто вміє гарно святкувати Божі свята, влаштовувати Божі свята, той, хто вміє прославляти Боже ім'я, Бог, Він провадить. Сьогодні ми з вами маємо навчитися, а я буду довіряти Господу, а я буду величати Його, і Він проведе мене і в цей рік. Пугають блокаутами, пугають дуже багато різними речами, але я знаю, що в Божій руці життя і Путіна, і всієї тої команди, які сьогодні лякають нас. Я хочу, щоб не люди прославились в цій ситуації, яка є на нашій землі, а Господь. 16-й вірш. Відзначай і свято жнив первоплоду праці твоєї, що сіяв ти на полі, і свято збору врожаю наприкінці року, коли ти збереш те, над чим працював ти в полі. Амінь. Друзі, наскільки ми святкуємо те, що ми зібрали? Сьогодні, знаєте, буває, люди думають так: я до поля не торкаюсь, я на полі не працюю, я, може, айтішник там, я там, можливо, ще якась там професія, дизайнер, архітектор, там, будівельник, вчитель, там, заробляє іншу. Я про поля не думаю. Хай думають хлібороби. Як ви думаєте, чи це правильна думка? Ми маємо сьогодні дякувати за тих, хто працює на полях. Ви своєю працею, ви своїми коштами підтримуєте тих, хто працює на полях, ті, хто обробляє ці поля. Но є Бог, який дав вчасно і сонечко, і дощик дав, і не дозволив граду побити, не дозволив стихії пройти, потопу пройти, не дозволив. Господь захистив. Навіть, друзі, при тому, що в Україні скільки заміновано тисяч тисяч гектарів, скільки полей, де не можуть сьогодні обробляти, там ідуть бойові дії. І при тому, де можуть обробляти, воно щось родить в деяких місцях в 2 рази більше, ніж родило до війни.
Чомусь Бог в інших містах поповнює, поповнює, щоб та цифра максимальна вона була. Тому що Бог дбає сьогодні, дорогі мої брати і сестри, Він дбає сьогодні і про бідняка, і про сироту, і про вдову. Йому потрібно сьогодні тебе, мене накормити, і вдову, і сироту. Він дбає про всіх, в нього є діло до всього. Книга Левитів, 23 розділ, 22 вірш. Коли жатимете жниво на своїй землі, то не дожинайте до краю поля свого. Коли жнете і тих колосків, що впадуть під час жнив, не підбирай. Убогому й пришельцю залиште їх. Я Господь Бог ваш. Господь дбає сьогодні, щоб що ж ти і я залишив на своєму полі. Щоб пройшла людина, яка не може сьогодні мати свого поля і не має навіть, можливо, тих коштів, щоб обробити, посіяти і тому подібне. Бог дбає про таких, щоб ти дав приходьку. Скільки приходьків сьогодні, цих пришельців, скільки їх сьогодні, скажіть, тут ми бачимо в нашій Україні. Вони сьогодні по всій Україні розкидані. Втікли люди від війни. Повторення закону, 24 розділ з 19 вірша. Коли будеш жати жниво своє <clears throat> на полі своєму і забудеш снопа на полі, то не вертайся взяти його. Нехай він залишається пришельцеві, сироті та вдові, щоб Господь Бог твій благословив тебе у всіх ділах твоїх рук. Коли будеш оббивати оливку свою, то не переглядай за собою гілок. Тобто не переглядай гілок, де там що ще залишилось, можливо, кожну треба зібрати. Каже, залиш, хай трохи щось залишиться. Нехай залишається пришельцеві, сироті та вдові. Коли будеш збирати виноград у винограднику своєму, не збирай залишка за собою, нехай залишається пришельцеві, сироті та вдові. І пам'ятай, що ти був рабом у землі єгипетській, тому я і наказую тобі виконувати це слово. Брати і сестри, ми маємо сьогодні приймати як наказ. Дивіться, нам потрібно сьогодні дійсно передивитися наше життя, передивитися, що ми маємо. І подивитися сьогодні навколо наших, скажімо, можливо, друзів, близьких, знайомих, можливо, ці приходьки, пришельці сьогодні, де є, вибери дійсно, подивіться на тих людей, кому б ми могли послужити сьогодні. Таким чином ми виконаємо дійсно це Слово Боже.
Я знаю, що ті люди, які завжди, вони були жертвеними, жертвували, були благословенням для інших людей, то Господь, Він завжди благословляв, Він завжди наповнював життя цих людей усіма достатками. І сьогодні ми маємо мати таке правильне серце і казати: Господи, я буду сьогодні благословенням для тих чи інших людей. 102-й псалом. Благослови душа моя Господа, і все внутро моє святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай всіх благодіянь Його. Він прощає всі беззаконня твої, зцілює всі недуги твої, визволяє від могили життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Насичує благами бажання твоє, відновлюється подібно до орла юність твоя. Господь чинить праведність та правосуддя щодо всіх скривджених. Він показав дороги свої Мойсеєву, діла свої, синам Ізраїлевим, щедрий та милостивий Господь, довготерпеливий та багатомилостивий, не гнівається без перестанку і не навіки обурюється. Не за нашими беззаконнями поводиться з нами і не за провинами нашими відплатив нам. Амінь. Ми маємо дякувати Господу за Його доброту чи ні? Ми маємо дякувати за Його милосердя до тебе і до мене, до нас з вами. Скільки раз Він нас помилував, скільки раз Він нас прощав, скільки нас Він оберігав. Дорогі мої брати і сестри, ми маємо сьогодні розуміти і пам'ятати ту історію. Пам'ятаєте, коли законник підійшов до Ісуса Христа? І він почав докучати Ісусові. Яка найважливіша заповідь? Як закони потрібно виконувати? Ісус же сказав йому, це записано в Євангелії Матфія, 22 розділ з 37 вірша. «Возлюби Господа Бога твого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всім розумінням своїм. Це перша та найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: возлюби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджені весь закон і пророки». Ви можете задати питання, до чого я це прочитав зараз це слово. Дорогі мої брати і сестри, це дві основні заповіді, які були з самого початку. Це самі перші, на чому це є основа далі всьому вченню. Якщо б не було б цих заповідей двох, то ті заповіді далі їх виконати неможливо. Якщо сьогодні ми прийшли подякувати Господу за все, що Він вчинив, і не маючи любові до Нього, і не маючи любові один до одного, твоя і моя подяка, вона нічого не варта. Твоя і моя подяка, вона нічого не варта, якщо сьогодні я з тобою, ми разом ігноруємо ці самі найважливіші заповіді. Чому часто християнин, віруюча людина, начебто Божа людина, в магазині, там в лавці, той, хто продає, можливо, знаєте, хліб чи ще щось, більше задоволена, більше посміхається тій людині, ніж в церкві своєму брату чи сестрі. Чому так буває? Чому ми десь на вулиці з якимись людьми, яких практично ми не знаємо, якісь симпатії, якось ми себе, знаєте, якось себе поводимо. Но приходячи в церкву, ми деяких обходимо стороною, ту людину не хочу бачити, чути і тому подібне. По якому слову ми живемо? Друзі, я хочу сьогодні донести, я вірю, що це Бог хоче донести це слово до всіх нас. Без любові твоє християнство, воно нічого не варте. Без любові ти не потрібен такий Господу Богу. Не потрібен. Ти можеш там і там бути виконавцем закона хоч 100 раз. Ну коли ми з вами порушаємо основні заповіді любові, коли ти сьогодні не можеш любити, не можеш з любов'ю сьогодні підійти до брата і сестри, пояснити щось, якщо він десь в чомусь не прав, а тобі вже хочеться його вдарити. Вибач, ти не тому Богу служиш. Вибач. Я колись сказав, що часто люди, які біля нас, це наші помічники, які допомагають проявити те, що живе в тобі всередині. Люди не винуваті те, що вискакує з тебе. А вискакує з тебе те, рівно те, чим ти живеш, чим ти себе наповнив. Господь хоче сьогодні, щоб ми з вами були людьми, які знають Бога, люблять Бога, люблять його дітей. Ісус Христос був добрим прикладом для нас. Висів на хресті. Побили вже, оплювали, принизили. Одяг Ісуса Христа ділять, жребій кидають. Водички ніхто дати не хоче йому. Сміються над ним. Повісили над ним табличку «Цар Іудейський». Сміються, спаси себе сам. Ну дивіться, чим Ісус Христос був наповнений? Він був наповнений любов'ю Отця. І що Він сказав? Отче, прости їх, бо не знають, що роблять. А ми можемо так? Друзі, ми можемо так сьогодні поводити себе чи ні?
О, Дух Святий нагадує нам кожного разу, в кого ми повірили, кого ми прийняли. Ми сьогодні маємо дякувати, благословляти Господа за все, що ми маємо. Дякуй за брата і сестру, які сьогодні рядом біля тебе, які, можливо, допомагає тобі бути кращим. Він твій індикатор, він завжди, можливо, десь і ти через нього певні випробування проходиш. Бог випробовує тебе на віру, на любов твою. Читаю ще де пару місць, ми молимось. 104-й псалом. Славте Господа, кличте ім'я Його, возвіщайте між народами про діла Його. Славте, співайте Йому і славте Його, розкажіть про всі дива Його. 106-й. Славте Господа, бо Він благ, бо навіки милість Його. Друзі, я хотів би разом з вами зараз прославити нашого Господа. Дуже багато можна ще чудових речей казати, чудових місць читати. Можна багато за що славити і вихваляти нашого Господа. І багато є свідчень сьогодні. Ви знаєте, в мене на днях така була цікава ситуація. Я знаходився там <clears throat> на задньому дворі, там, де хоздвір у мене був в одному приміщенні. Залетіла до мене пташка. Залетіла вона пташка і так от сіла на порог і зайшла в кімнату. Я підійшов, дивлюсь на неї, вона роздивляється мене. Потім вона пропригала всю територію, обійшла, всі угли перевірила. Я там сів на один такий стільчик. Вона прилетіла, сіла біля мене на плече і дивиться на мене. Потім вона спригнула, сіла мені на ногу. Попригала, я підійшов і погладив. І вона довго-довго не відходила. Потім відлетіла, опять прилетіла. Я ще на відео зняв, сім'ю скинув. І ви знаєте, перед цим я за день до цього великі в мене випробування були. Я навіть не ділився ні з ким. Позвонили мені таку новину одну, сказали. Я кажу: Господи, якщо ти зі мною, дай якийсь знак, дай якусь підтримку, таке щось неприроднє зроби. І оце неприроднє Бог зробив. Коли пташка дика прилетіла, дає, щоб її гладили. Потім вона сіла, потім я взяв її на руки, кажу, все, досить, лети. Господь зробив через тебе свою роботу. Я дякую Богу, Бог прийшов і почув. Де ви бачили, що прилетіла така дика пташка, і таке вона робила у вас в кімнаті? Це було на протязі години.
Бог, він наскільки великий, він може прийти навіть через свою природу, через твоє творіння, показати: я з тобою. Я скільки раз свідчив, що скільки раз в життю, коли я бачив смерть, коли я тонув, коли током мене вбивало, приходив Божий ангел, я бачив його лице, він брав мене своєю рукою і спасав від тих дротів, від того току, де мене вбивало. Він живий Бог і реальний. Він живий Бог і реальний. Він приходив колись в кімнату до мене вночі. Знаєте, з таким світлом з неба наповнив мою кімнату. І з того світла він говорив зі мною. Він через Слово Боже говорив. Він змінив навіть текст мені. З множини на однину. Но суть була та же. Господь, Він, коли потрібно, Він прийде, укріпляє, Він благословляє. Дорогий брат, сестра, якщо ти сьогодні втомлений, якщо ти приходиш сьогодні в якісь трудності, скажи: Господи, прийди в якомусь знамені, в якомусь чуді, що ти зі мною. Для мене це було важливо. Господи, ти прийшов, ти показав мені чудо, все, мені більш нічого не треба. Я знаю, що це надприроднє чудо. Ти прийшов і ти благословив, і ти є зі мною. Тому сьогодні ми маємо з вами прославляти Бога, віддавати Йому всю славу, сказати: Господь, Ти великий, Ти чудний, Ти славний, і я буду, скільки жити на цій землі, я буду славити Твоє ім'я. Піднімаємось на ноги, друзі. Хочеться просто в цій молитві прославити Бога, благословити Його ім'я, віддати усю славу Йому. О, великий всемогутній Бог! О, Ти достоїн честі, слави і хвали! Ти достоїн подяки, наш Бог, Цар царів! Ми дякуємо Тобі за спасіння, за благословіння. Ми дякуємо, що Ти нас не залишаєш. Ми маємо хліб і воду, Боже. Ми маємо Слово Боже сьогодні на наших столах. Ми маємо сьогодні чудову церкву. Ми маємо чудових братів, сестер. Ми маємо чудові сім'ї, Боже. Другий рік уже йде війна. Майже, Господь, 1570 днів майже, Господь. Но Ти благословляєш, Ти оберігаєш. Господи, Ти даєш врожай на наших полях. Алілуя, Бог наш! Ти даєш воду нам, Ти даєш все необхідне, їжу, одяг, Господь. Ти даєш нам чудову погоду. Ми хочемо прославляти Твоє ім'я. Ти достоїн слави, Ти достоїн хвали, Боже. Ми недостойні Тебе, ми недостойні, Боже, Сина Твого, Ісуса Христа. Ми люди з язичницького, з поганського народу. Навіть для нас обітниці не було, Господи, через Авраама не було. Ти вибрав нас просто поганих, негідних людей. І Ти вчинив таку радість для нас. Ти наші імена записав в книги життя. Ти подарував нам спасіння. Ти подарував нам радість. І скільки раз Ти посилаєш ангела свого, щоб пішов і охороняв кожного з нас, щоб твій ангел благословляв. Господи, ми дякуємо Тобі за Духа Святого, за Духа Святого, який сьогодні з нами живе в нас. Дякуємо Тобі, нашому Господу. Дякуємо за всі благословіння.
Дякуємо за всі милості. Дякуємо Тобі за все, Господь. Дякуємо Тобі. Ми хочемо благословити Твоє ім'я. Будь благословений, будь прославлений і будь возвеличений Отець, Син і Дух Святий. За надприродню, Господь, Твою силу, Твою любов і Твою милість до нас. Скільки раз Ти милував, скільки раз Ти прощав, скільки раз Ти нас, Господь, захищав від смерті, від диявола. Господь, Ти був завжди з нами. Ти приходив, підкріпляв і в сні, і дома, і десь, де ми, Господь, були один на один. Ти приходив, захищав. Ти благословляв, скільки в церкві раз ти підтримував через Слово Твоє, через братів, через сосудів, через сестер, Боже, скільки ти зробив, чинив для нас добра. Дякуємо, що ми не бачили голоду і не переживали цей голод. Дякуємо, Господь, що ми живемо сьогодні, забезпечені усім необхідним. Дякуємо Тобі. Будь прославлений і будь возвеличений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.